Замість восьмикутної Вифлеємської зірки комуністична п'ятикутна, ялинкові прикраси із зображенням Леніна, Сталіна, Маркса та Енгельса. Як апогей усього цього пропагандистський Дід Мороз, що разом із Снігуркою прийшов на зміну Святому Миколаю. Чи знали ви, що його придумали у розпал сталінських репресій, щоб відвернути увагу населення від кривавого жахіття, яке вчиняли чекісти? Пізніше чекісти пішли, а Дід Мороз залишився. А зараз нам говорять: не політизуйте дитяче свято. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні, у День Святого Миколая, ми розповідаємо, як в Радянському Союзі нищили різдвяні свята українців, а замість них творили штучні, наповнені більшовицькою символікою. У результаті з'являлися ось такі шедеври. «Добрий вечір тобі, вільний пролетарію», нова радість стала, яка не бувала, довгожданна зірка волі у жовтні засіяла, де цар був зажився, з панством вкорінився, там з голотою простою Ленін появився. Вам точно буде цікаво, тож не перемикайте.
Внимание! Говорит Москва. Радиостанция РВ-1 имени Коминтерна на волне 1744 метра. Через несколько часов граждане нашей страны встретят Новый год. Страна вступает в третью сталинскую пятилетку. Каждый прожитый нами год приносит много счастья и радости нашему народу.
1937 рік. Москва. Країна вступає у третю сталінську п'ятирічку. Ведучі радісно проводжають старий рік і готуються зустріти новий, як і годиться, багато сміху, радості, вогнів та ілюмінації. У столиці більшовицької імперії справді усе добре. Люди гуляють, п'ють шампанське, слухають по радіо мюзикли і танцюють. Якби на одне з таких свят випадково потрапив іноземець, то він був би щиро переконаний, що країна рад, як заповідали комуністичні вожді, справді найщасливіша країна світу. Та якби ж воно так, усе, що ви бачите на цій старій і дійсно красивій документальній кінохроніці, хіба що вітрина, а вітрина, погодьтеся, завжди красива. Якщо відійти від неї хоча б на крок далі, то СРСР 37-го – це не веселощі, а кров, страх, тортури та масові розстріли. Адже саме тоді стартує страхітлива епоха великого терору, яка нищить сотні тисяч людей, серед них і українців. І от щоб приховати цю страшну дійсність, відвернути увагу і продемонструвати, що насправді ніякого терору в країні не існує, кремлівський маньяк влаштовує ігри з людською свідомістю.
Він в будь-який спосіб намагається скерувати увагу на інше. Якщо подивитися підсумок найголовніших подій 37-го, що їх підготувало радянське телебачення, то перше, що ми там побачимо, це подвиг простої радянської жінки, яка народила 4 близнят. Далі запуск першої у світі науково-дослідної дрейфуючої станції на льоду на чолі з Папаніним та феноменальний переліт через Північний полюс з Москви до США, що його здійснили пілоти Чкалов та Громов.
Сбылась заветная мечта человечества. Северный полюс завоеван большевиками. Победила организованность, сила, мужество замечательных советских людей. Красный флаг великой страны реет над полюсом.
Але у контексті нашої розповіді нам цікавий не переліт чи народження близнят, а поява бородатого персонажу у червоній шубі. Отже, 1937 рік, у колонному залі Московського будинку Союзів помпезне святкування Нового року. Щоб зустріти найголовніше свято країни, туди запрошують відмінників навчання та дітей-членів московських профсоюзів. Це діти тогочасних вершків суспільства. Усі вони в карнавальних костюмах, по центру величезна ялинка. Усе вишукано, дорого та зі смаком. Ось, збереглися кілька світлин, і ви можете глянути самі, як усе виглядало. Для того, щоб зрозуміти важливість дійства, додам, що сценарій до свята писав автор сталінського гімну Сергій Міхалков та провідний радянський дитячий письменник Лев Кассіль. Завдяки пропагандистській машині та стараннями двох улюблених сталінських поетів на вечірці вперше з'являється Дід Мороз. Наголошую, вперше. З того часу і аж до кінця розпаду Радянської імперії він стає головним персонажем комуністичної зими. Тут один факт, який вас точно вразить. Виявляється, що образ веселого бородатого дідугана безпосередньо придумав не хто інший, як один з ініціаторів та головних архітекторів Голодомору Павел Постишев. Крім розкуркулення та колективізації, він запам'ятався як поборник релігії та один з тих безвірників, який знищив в Україні десятки церков, зокрема Михайлівський Золотоверхий собор у Києві. Детальніше про це ви можете подивитися у наших двох блогах «Кріпаки Сталіна» та «Спецпідрозділ РПЦ». І от за задумом Постишева Дід Мороз має стати таким собі світським аналогом Святого Миколая, якого більшовики затаврували як союзника попа та Куркуля і заборонили, як і заборонили церкву та всі релігійні свята. Ми про це усе розповімо трішки пізніше. А зараз я зроблю коротку ремарку. Не знаю, як там на Росії, але в Україні у той час Миколая дуже любили. Це був християнський святий, який справді колись існував, і про нього ходили легенди, як він підкидав мішечки із золотом чи іншими подарунками бідним людям. І ця традиція щось дарувати у цей день міцно закріпилася серед українців.
Дітки у всіх куточках країни писали листи Миколаю, а під ранок знаходили торбинки з горішками, одягом чи солодощами. Збереглися щемливі листи, як діти-сироти у День Миколая писали листи митрополитові Шептицькому, просили його приїхати і називали найдорожчим татком. Але пробачити такої любові совєти не могли. Вони хотіли, щоб старі та малі любили хіба що їхніх вождів. Тому і вирішили придумати персонажа, який нестиме їхню ідеологію. Про це ніхто не говорить, але Діда Мороза Постишев не придумав на порожньому місці. Він вкрав його з російської міфології, де був сніговий монстр, який жив у засніженому лісі, лякав та морозив людей. Тобто він був уособленням темряви та холоду. І от перед цим новоствореним Дідом Морозом комуністи ставлять кілька задач. По-перше, як вже було сказано, він має замінити собою Святого Миколая. По-друге, на нього ставлять функцію ідеологічного виховання дітлахів. Для цього усі наступні десятиліття Діда Мороза показують виключно як активного учасника державного та громадського життя. Скажімо, у роки Другої світової на пропагандистських листівках він захищав країну від фашистсько-німецьких окупантів. На одній із них Дід Мороз зображений зі сталінською люлькою, зі зброєю в руках і відповідним підписом «Дед Мороз на Новый год грозный делает обход, чтобы всей фашистской своре навсегда исчезнуть вскоре». По війні Дід Мороз пропагував досягнення СРСР. На новорічних листівках 60-х, 70-х років він з'являвся то поруч із хлопчиком-космонавтом, то біля комсомольського потяга з написом «БАМ», то за штурвалом атомного криголама «Арктика». Це була його золота доба. Не дивно, що дідугана з білою бородою і в неодмінній червоній шубі, що розносить подарунки по школах, дитячих садочках, трудових та профспілкових колективах, починає стрімко популяризувати. У тому ж таки 1937 році, коли він тільки-но з'явився на світ, виходить мультфільм «Дед Мороз и Серый Волк».
В старом моем лесу весело сегодня, я игрушек всем несу к елке новогодней.
Якщо вам цікаво глянути, як виглядали новорічні іграшки чи листівки тих часів, чи, можливо, ви колекціонуєте їх і хочете поповнити свою колекцію, то рекомендую вам сайт Violity. Це не просто платформа для купівлі чи продажу, а справжнє ком'юніті однодумців, де можна знайти найнеймовірніші речі. Кажу це з повною відповідальністю, бо сам неодноразово користувався його послугами. Щоб ви розуміли, про що мова, то візьмімо, до прикладу, нашу тематику. Ось хтось продає Діда Мороза з законом про п'ятилітній план і такого безліч. Тобто це речі, які насправді не мають ціни.
Там все максимально зрозуміло і поділено на розділи: нумізматика, боністика, меблі, ікони і багато-багато іншого. Але найголовніше, на різдвяні свята тут можна придбати чудові подарунки своїм близьким. Віоліті. Заходьте, дивіться, вибирайте. А ми продовжуємо нашу розповідь і далі про перші радянські новорічні ялинки, які з'явилися разом із Дідом Морозом. Ялинки не просто дерево, а так ще називали тематичні вечірки. Вони також були не про зайчиків чи вовків, котрі крали подарунки у дітей. Пролетарська ідеологія і там залишила свій відбиток. Діти приходили на свята у костюмах червоноармійців або ударників праці, співали про досягнення героїв-льотчиків, підкорювачів Арктики та наочно пояснювали, що радянський Новий рік незрівняно кращий, ніж буржуазне Різдво. Ялинки не були чимось новим, така традиція раніше існувала, але її також більшовики заборонили як буржуазний пережиток. У побут радянської людини зелених красунь повернув той самий Постишев. Ще у 1935 році він написав у газеті «Правда» невелику статтю, де закликав комсомольців та піонерів організовувати святкові новорічні ялинки у школах та садочках. Своє рішення перед тим, звичайно, узгодив зі Сталіним. У статті йшлося: у дореволюційний час буржуазія завжди влаштовувала на Новий рік своїм дітям ялинку. Діти робітників із заздрістю через вікно підглядали на ялинку, яка блистіла різнокольоровими вогнями, і дітей багачів, які веселилися навколо неї. Чому ми позбавляємо цього прекрасного задоволення дітей радянської країни? Добрим дідусем, що приносить ялинку, кандидат у члени Політбюро ЦК ВКПБ Павел Постишев був недовго, бо у 1938-му ще добріший дідусь Сталін уже зняв його з усіх посад, а потім його заарештували, а в лютому 1939 року Постишева розстріляли у Бутирській в'язниці. Та мова про інше, що сталося такого, що комуністи раптово і Діда Мороза створили, і ялинки повернули? Невже так піклувалися про позитивні емоції своїх громадян? Точно ні. Уся справа в тому, що заборонивши Різдво, заборонивши Святого Миколая і колядки, партійні діячі розуміли, що цю порожнечу треба чимось заповнити. І коли робити це, якщо не в період кривавого сталінського терору, коли довкола морок, терор і сіра радянська дійсність. Люди обірвані та голодні, а просвідку немає. Тут все було дуже добре продумано. Хотіли свята, так ось вам свято, точніше, його ілюзія. А з іншого боку, атеїстична пропаганда програвала на усіх фронтах і повністю заборонити різдвяні традиції, як не старалися комуністи, вони не могли. Зробили хитро і в своєму стилі. Традиційні свята підмінили своїми. Отже, як воювали на святковому фронті більшовики і до якого абсурду інколи доходило, ми розповідаємо далі.
20-ті роки, жовтневий переворот. До влади приходить Ленін і його посіпаки, які розпочинають боротьбу з релігійним дурманом. Головним нашим завданням є сприяння фактичному звільненню трудящих мас від забобонів, мовилося у декреті Ради народних комісарів від 23 січня 1918 року. Звісно, що не оминають зміни і зимових традицій українців. З поширенням антирелігійної пропаганди Різдво оголошують шкідливим і попівським. Проти нього розгортають інформаційну кампанію, яка має довести безглуздість цього свята. Ми ж тепер знаємо, що ніяких богів, духів немає, що все це видумано дикунами, нашими прадідами, йшлося у газеті «Шлях революції». Чи не найосновніший удар комуністи скеровують проти дітлахів. Їх вчать, що у цей день відбувається багато злочинів та пияцтва. Це чудово ілюструє ось ця світлина, де насуплені дітлахи тримають у руках плакати з підписами «Родители, не сбивайте нас с толку, не делайте Рождества и елку» або «Воспитывайте детей с помощью педагога, а не Бога». На противагу Різдву Христовому з 1922 року комуністи починають відзначати Комсомольське Різдво. Цьому передувала стаття у газеті «Правда» за авторством Івана Скворцова-Степанова. Запеклий комуніст та член комісії з відділення церкви від держави при ЦК РКПБ запропонував провести антирелігійний карнавал і одразу розписав його універсальний сценарій. Головними вулицями міста рекомендувалося провести статуї давніх богів – Мардука, Осіріса та Будди. Це мало показати, що за їх зразком створено також і образ Ісуса Христа. За ними мали йти жерці, переодягнені червоноармійці, та активісти з плакатами про історію релігії та з критикою християнства. А завершити дійство пропонувалося лекціями у клубах в тому ж таки дусі. Трибуна в клубах і на зборах має зображувати поганське святилище, вівтар з належною кількістю ідолів, жерців, жриць тощо. За схожим сценарієм уже 7 січня 1923 року комсомольське Різдво провели у багатьох містах СРСР. Комсомольці виступали з доповідями, викриваючи попівське Різдво, влаштовували карикатурні судові процеси над опудалами священників, організовували вуличні карнавали, костюмовані учасники яких зображували ченців, чортів, богів тощо. А також несли опудала ідеологічних ворогів – білогвардійців, куркулів, представників світового імперіалізму. Апофеозом тих походів було їх публічне спалювання у вогнищах на міських площах. Комсомольське Різдво зазвичай тривало 2 тижні з 25 грудня до 7 січня, інколи до 14 січня. То були непрості для вірян дні через постійні чутки, що активісти вриватимуться у церкви і будинки та влаштовуватимуть погроми. Насправді в будинки та церкви ніхто не вривався, натомість комсомольці вихвалялися, що в кількох храмах зірвали богослужіння.
Друзі, і щоб більше ніхто й ніколи не мав права забороняти українцям відзначати їхні споконвічні свята і не влаштовував тут ні комсомольського, ні путінського Різдва, ми просимо вас підтримати ударно-розвідувальний підрозділ «М-Сквад» 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, що боронить східні рубежі. Їм дуже і дуже потрібні FPV-дрони, які вправно палять техніку та орків. І наша ціль – зібрати 1 мільйон 300 тисяч гривень, яких вистачить на півсотні маленьких, але таких кусючих безпілотників. Пам'ятаємо, що малих донатів насправді не буває, нас багато, тож навіть 20 чи 40 гривень – це значна пожертва. Вся інформація в описі до відео. Більшовики не лише відзначали комсомольське Різдво, але й намагалися наповнити традиційну різдвяну обрядовість новим революційним змістом. Так на світ з'явилися червоні колядки. Їх публікували у спеціальних червоних пісенниках. Рецепт створення такої червоної колядки доволі простий. Замінити усі згадки про біблійних персонажів на партію, пролетарів чи Леніна. Залишити дозволялося лише Вифлеємську зірку, але за умови надання і їй революційного значення. У результаті народжувалися ось такі графоманські шедеври. По всьому світу стала новина, що ярма позбулася злидарів сім'я, скинула п'янюгу катюгу царя, на увесь світ засяяла червона зоря. Уставайте, люди, зіронька засяяла, ланцюги порвалися, слава, слава, слава. Або ясная зірка увесь світ освітила, бідній голоті диво сповістила, світ новий родився, в крові оповився, царі геть тікають, глитаї здихають, бідняки співають, комуну вітають, свято стареє, святую казку, всі ви забудьте, свято жовтневе, свято комуни, гуртом святкуйте. Ну це жесть, це ж треба було таке придумати. Забороненими були не лише колядки та щедрівки, а й ялинка, яку радянська пропаганда назвала буржуазною, пережитком минулого та проявом політичної незрілості. З-поміж агітаційних плакатів і творів особливо виділялося оповідання «Ялинка» Павла Барто. У ньому постає образ тендітного деревця, яке проростає з маленької насінини, справжнє диво, а потім приходить людина і рубає її. Разом з ялинкою помирають і птахи, які жили у лісі. Формально святкове дерево не було заборонено, проте за його встановлення радянського службовця могли позбавити партійного квитка, а для тих, хто вже коїв інші злочини, це могло стати навіть приводом для заслання у табори. Звісно, що і цей факт також знайшов відбиток у народній творчості. «Только тот, кто друг попов, елку праздновать готов. Мы с тобой враги попам, Рождества не надо нам».
Справжній масовий наступ на Різдво розпочинається на початку 30-х. У цей період на зміну більшовицьким експериментам приходить жорсткий сталінський контроль в усіх сферах. У 1929-му виходить постанова Раднаркому про перехід на безперервне виробництво на підприємствах та установах СРСР. Суть ідеї полягала в тому, що робочий тиждень став п'ятиденним – 4 робочі дні та один вихідний. Працівників підприємства або установи розбивали на 5 груп за кольорами – жовтий, рожевий, червоний, фіолетовий, зелений. І в кожної групи був свій вихідний, позначений певним кольором. Для робітників навіть випускали спеціальні різнокольорові табелі-календарі, які вішали на стіни поруч із звичайним григоріанським календарем. Ось ви можете глянути, як він виглядав. Також статус вихідних надали 6 революційним датам. Про жодні спеціальні дні відпочинку вже не йшлося, а тому на релігійні свята усі мусили працювати. В 1931 році від п'ятиденного тижня більшовики відмовилися, однак державна політика стосовно свят залишалася без змін. Одночасно посилили репресії проти священнослужителів, масово закривали храми. Часто церковні погроми прив'язували до великих релігійних дат. Так, в Запоріжжі під час антиріздвяної кампанії 1930 року спалили близько 8 тисяч ікон та релігійних книг, а у 16 навколишніх селах та в самому місті зняли дзвони з церков. Але як би жорстко не боролися з Різдвом та святами, повністю знищити їх комуністи не могли, бо населення все одно залишалося віруючим і міцно трималося за свої традиції. Ось тоді у Кремлі вирішили не боротися, а очолити процес. Так реабілітували ялинки та придумали Діда Мороза, те, з чого ми розпочинали наш випуск. На противагу Різдву почали розкручувати Новий рік. Для цього наприкінці 40-х 1 січня зробили вихідним днем. Змінилися не лише дати чи колядки, але й кулінарний код. Якщо на Різдво в населення була популярною кутя та узвар, то тут з'явилися шампанське та олів'є. Тобто Новий рік – це був такий собі радянський проект для боротьби з українським Різдвом. З українськими святами радянська влада воювала десятиліттями. Різдвяні дні залишалися робочими, а ввечері так звані добровольці патрулювали вулиці та записували імена усіх колядників і маланкарів, щоб наступного дня виписати їм догану на роботі чи насварити дітей, якщо ті ходили колядувати. Були й випадки затримання та арештів. Найвідоміший з них – арештована коляда 1972-го, коли у Львові та Києві заарештували 19 осіб – Василя Стуса, Івана Світличного, В'ячеслава Чорновола та інших.
Ані 20-й з'їзд КПРС з його курсом на розвінчання культу особи Сталіна, ні Хрущовська відлига чи Брежнівський застій не відродили старовинних українських колядок та щедрівок. В СРСР святкували Новий рік з ялинкою, прикрашеною зіркою, Дідом Морозом та Снігуронькою, воліючи назавжди забути так звану ганебну попівську спадщину. Але, як бачимо, нічого у них не вийшло, бо штучне ніколи не переможе справжнє, бо Україна була, є і буде. Тому колядуємо, плекаємо свої традиції і разом з усім цивілізованим світом слухаймо Щедрик Леонтовича. Якщо ви додивилися випуск до кінця, то можу припустити, що він вам сподобався. Якщо так, то підтримайте нашу команду вподобайкою чи донатом, як це зробити в описі до відео. Бережіть себе, гарних та затишних свят. Зустрінемось!